Привіт, порибалили трошки. Вийшли порибалити на місцевий ставочок. Будемо пробувати тут. Практично зараз нічого не клює, але є одна точка, де в принципі має стояти окунь. Зараз туди дійдемо і будемо пробувати. Думаю, окуня будуть клювати. Більший, менший, але по такій холодній воді підберемо приманочку, вагу. Я вам покажу, на що я буду ловити і як. Я думаю, окунь буде клювати на невелику вагу, 3, максимум там 5 грам. І на дуже-дуже пасивних проводках і на невеличких таких підривчиках. Головне, велика довга пауза. Побачимо, що буде. О, приїхали. Кльовий такий окунець на двоєчку танту на 3 грамах. Прикольно. Прикольно, в самому березі, блін. На таких довгих-довгих паузах, капець. Блін, на великій вазі, блін, велика приманка.
Зимою на безмотилку, ні?
Но.
Ну, є в планах провірити це місце. Ніколи не ловив. Але тут.
Ну, мормишку ловив тільки мелкий окунь тут.
Тут?
Ну, тут а плотва часом, типа, основна першими ловив.
Ну, але согласись, що це.
О, ще один попав. Ну, дуже пасивні такі проводочки. На дуже-дуже довгих паузах окуні клюють. Такі непогані досить. Такі хороші окуні. Дуже довга пауза. 3 грама. Двойка танта. І клює на довжелезній паузі, але дуже близько. Геть в березі. Це самий гніх, считай. Бере він.
Давай бігом, бо в мене така роздача пізде.
І дивись, як крупніший окунь пішов.
Похуй,
Ну, о, знову була покльовка. Він стоїть десь тут на бровці. Треба буде, коротше, сюди якось зранку самого вискочити.
Ну.
Ми так в обід приїхали, то воно щось взагалі не особо.
Там нічого не клює, я вчора там наригав.
О, класно.
А Вова труси полускав.
<laughs>
Чо?
О, ще один окунь попав.
О, такі, да?
О, це вже геть такий хороший окуняра. Такий окуньок. Геть класний. Ну, по холодній воді двоєчка танта працює дуже непогано. Та бачиш, не з такої дальніка взяв, дуже далеко. Круто. Одна точка, блін. Тупо на одній точечці. І ніхто не ловить. Одні ми. Але такі пасивні-пасивні проводки з такими довжелезними вже паузами. І от він клює. Це вже геть хороший. В порівнянні окунець. Ну да. Цікаво. І на самій бровці я ще навіть не спускався. Воно взяв. О, є. О, то геть дрібне в тебе.
Ну.
Геть дрібненький. А в тебе маленька танта, в мене більше.
Да, ну на більшу приманку, більш об'ємну якось поприкольніше.
Да, і риба більше, якось більше покльовок, я дивлюсь. В принципі.
Не дуже.
О, ще один окунець сів. Ще один. Опа! Це у нас покльовує зараз. Чуть-чуть, але покльовує окунь. Бачиш, і там покльовка, і там. В таких пасивних проводочках. Окуні беруть. Вообще класно. На всьому ставку одна точка, да? <laughs> Капець. Конечно, не дуже прикольно. Але на таких довжелезних-довжелезних паузах геть. Зажовує. Ну, прикольно. Вообще класно. Але щось мало. О, якийсь риб сів. Кунчик. Оба.
Ну.
Такий гарненький трофейний окунь.
Трофейний для цього. Для цієї водойми.
Ну, таке безкльове, то взагалі класний.
Ну.
Ще разок туди. Ще разочок закинемо. Є якийсь окунь. Тоже з таким чітким ударом. Чотенько такий бом.
І в тебе була, да?
Угу.
Це бачиш, з бровки.
На довгій паузі.
У мене теж. Довша пауза. Ще такий ударчик. Оп, єсть. Ще один. Ще один окунець. О! Стоять на двоєчку танточку. На 3 грамах є клювання.
Отдай танту назад.
Ні, не дам. Це моя вже. Вже забудь, поки її не з'їсть. Поки не з'їсть, то моя. То все моє.
Але ну, недалечко від берега зовсім.
Недалеко, да, і на дуже довгій паузі. В чому прикол.
Угу.
Але так чітко. Луп, луп. Класно. Якраз на бровці. Починаю падати з бровочки від покльовки. Ну, може, якийсь кабанчик ще візьме. Два закида, два окуня, офігеть.
Угу. У мене покльовочка.
Все вже повечеріло, заходить сонце. Будемо закінчувати рибалочку. Особо ми так і ще нічого не зловили, ще декілька окунів і все. Був вихід, класно дуже половили. Зараз же закінчило ще декілька покльовок. І все, більш нічого не було. Ну, прикольно, прикольно так половили. Будемо пробувати ще якийсь день сюди вийти, більше повпиратися. Це так була пробна рибалочка. А на цьому всім пока.